Цукіні, огірки, гарбузи та дині – невід'ємні складові сучасного продуктового кошика. Кожен городник знає, що головний ворог цих рослин – огірковий жук. Але науковці кажуть, комахи не просто псують листя, вони переносять шкідливу бактерію.
That bacteria then gets into the veins of the plant.
Ця бактерія проникає усередину рослин і блокує стебла липкою речовиною.
Gets into the veins and it literally gums them up with like this sticky stuff.
Це можна порівняти із закупоркою артерій у організмі людини, що призводить до серцевого нападу.
And that then ca- causes the veins to clog. It's something very much like a heart attack for the squash plant.
Хвороба може винищити усе поле. Це як чума для рослин, що поширюється дуже швидко і охоплює величезні угіддя.
Now, even for pretty minor crops, we plant exactly the same variety for miles and miles.
Навіть звичайні культури ми висаджуємо величезними площами, і для бактерій чи грибків є де розгулятись.
And so if you're at the edge of that, like some hungry bacteria or hungry fungus or whatever else, it's, it's the Holy Land, right?
Це неймовірно, вони можуть пожирати угіддя повністю, від одного кінця до іншого.
I mean, it's unbelievable. You know, you can eat from one end to the other.
Найгірший такий приклад – це ірландський картопляний голод у тисяча вісімсот сорокових. Тоді пліснява знищила найважливішу для країни культуру. Померло більше мільйона людей.
We imagine that to be some other time period.
Ми гадаємо, що це якийсь інший час, що то були інші люди, це дев'ятнадцяте сторіччя, це не про нас.
Those are different people. You know, that's, that's the eighteen hundreds. That's not about us.
У своїй книзі «Сезон ніколи не закінчується» він розповідає про більш свіжі приклади – понівечені плантації каучуку Генрі Форда у тридцятих та знищену індустрію какао-бобів у Бразилії у вісімдесятих. Еколог погоджується, що в наш час завдяки технологіям прогодувати людство дешевше, але треба бути готовим до наступної продовольчої катастрофи.
We don't have a clue about the species that help our crops.
Ми навіть не знаємо, чи є якісь види, що допомагають нашим угіддям, чи є якась пліснява, яка живить, наприклад, коріння цукіні, чи є якийсь паразит, природній ворог оцих огіркових жуків, які переносять шкідливу бактерію.
And so if there's a fungus on which the roots of squash depends, we don't know it. If there's a parasite that attacks the beetle that carries the bacteria, probably nobody's studied it.
Ніхто це не вивчав, і так для більшості наших культур.
And that's true for most of our crops.
Роб просить фермерів та садівників допомогти йому із дослідженнями і надсилати свої фотографії жуків через сайт ай начураліст крапка ком чи мобільний додаток із такою ж назвою.
What we hope to do is to have millions of these images from around the world so we can know which of these beetles are living in which places and eating what.
Ми сподіваємось отримати мільйони фотографій з усього світу, аби побачити, де ці жуки живуть і що їдять.
Еколог сподівається, що таким чином він зуміє вберегти фермерам врожай цукіні від наступної овочевої чуми. Марія Прус, Голос Америки.